Вітаємо! Раді вам представити сьогодні флагман нашого асортименту кухонних плит LGC2462B від Liberton. Ця плита ідеально поєднує в собі стиль, інновації та вишуканість. Корпус із міцного металу, насичений глибокий чорний колір, ця плита втілює високу якість та додає вашій кухні нотку елегантності та сучасності. Плита оснащена чотирма конфорками SABAF, кожна з яких має вдосконалену конструкцію, що забезпечує економію газу і підвищує ефективність приготування страв. Панель керування обладнана стійким нанесенням позначок, що гарантує довговічність та зручність використання. Таймер з можливістю налаштування та звуковим сигналом є фішкою моделі, що дозволяє точно відстежувати час приготування. Функції автоматичного підпалу та газконтролю підтримують безпеку на високому рівні, запобігаючи витоку газу і автоматично реагуючи на його відсутність. Електрична духовка об'ємом 60 літрів оснащена внутрішньою підсвіткою і має 6 режимів приготування, включаючи конвекцію та гриль. Це створює ідеальні умови для приготування різноманітних страв. Каталітична поверхня духовки сприяє легкому очищенню, автоматично абсорбуючи жири та залишки їжі під час випікання, що робить процес прибирання швидким та ефективнішим. До комплектації плити входять решітка та деко, а також зручний ящик для зберігання кухонного приладдя. Дверцята з подвійним знімним склом забезпечують легку очистку та підтримання чистоти. Варто лише натиснути на бокові фіксатори, зняти скло та протерти вологою серветкою. 30 мм жовтої скловати забезпечує відмінну ізоляцію, сприяючи збереженню температури та енергії. Розміри плити LGC2462B дозволяють оптимально використовувати кухонний простір. Вона упакована у пінопластовий корпус з додатковою обрешіткою, що забезпечує її цілісність і захист від пошкоджень під час транспортування. Всі ці ключові особливості моделі LGC2462B підкреслюють її інноваційність та стиль, який вона принесе у ваш домашній простір. Повний асортимент кухонних плит від Liberton ви можете переглянути за посиланням під відео або в плейлісті, що знаходиться ось тут. Liberton. Розумом та серцем.